Медитація. Знайди тихе місце, сядь або ляж зручно. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один і ще один. Уяви, що перед тобою ти, маленька дівчинка. Можливо, їй 4, 6, 10 років. Вона стоїть, може, трохи насторожена, самотня або сидить. Вона давно чекає, щоб її нарешті хтось побачив, щоб хтось був поруч, поруч душею, не тільки тілом. Щоб її мама нарешті звернула на неї увагу, на її почуття, на її душу. Щоб її мама нарешті прийшла до неї вперше в житті, сіла поруч, подивилася в її очі, обійняла, вимкнула внутрішнього критика, суворість свою і холодність. І нарешті сказала: «Доню, я люблю тебе і завжди любила». Щоб вона обійняла, навіть якщо їй важко. Щоб вона похвалила вперше в житті. І навіть якщо цього ваша мама не зробила, вона просто не могла. Їй було важко. Але тепер легко вам це зробити в стосунку до себе і своїх дітей, щоб бути іншою. Подивися на себе, подивися на ту дівчинку з любов'ю.
Вона справжня. Вона – це ти. І вона дуже потребує тепла. Ти повинна повернутися туди і сама зцілити себе, сама стати для себе мамою. Зцілити її, тому що вона досі поранена. Навіть якщо тобі 20, 30, 40, 50, 60, неважливо, вона досі поранена. І цей біль просто так не проходить. Тому що цей біль – це несвідомі вчинки людини, яка була для тебе в дитинстві цілим всесвітом, була для тебе авторитетом. Це біль та вчинки твоєї мами, яка жаліє. А ти маєш зцілити себе. Зараз ти доросла, і ти можеш бути з нею, з тою маленькою дівчинкою. Підійди до неї. Повільно, лагідно. Сядь поруч, так, як би зробила твоя мама, так, як ти хотіла. Простягни руку. Можливо, вона дозволить тобі обійняти її. А можливо, ще ні. Все добре, просто будь поруч і скажи їй: я тебе бачу. Ти не одна. Ти не винна в тому, що не отримала любові. Ти заслуговуєш на ніжність і тепло. Я з тобою. І я залишуся з тобою назавжди. Якщо тобі важко, просто плач. Дозволь цим сльозам зцілити тебе. Дозволь. Посиди з нею. Відчуй, як твоя присутність її заспокоює. Навіть якщо вона ще боїться. Вона відчуває, що це щось справжнє, щось нове. Зроби ще один глибокий вдих. І на видиху подумки обійми її. Скажи їй: я прийду до тебе завтра. І післязавтра. Я буду завжди. Ти важлива. Ти варта любові. Ти моя.
Повернися у своє тіло. Відчуй ноги, руки. Зроби глибокий вдих. Відкрий очі, коли будеш готова.